Знайдіть спокійне усамітнене місце, де вам ніхто не заважатиме. Влаштуйтеся зручно, ляжте на спину, накрийтеся ковдрою, щоб вам було тепло і комфортно. Руки розслаблено лежать долонями вгору, ноги злегка розведені, очі закриті. Зробіть глибокий вдих і довгий повільний видих. І ще один глибокий вдих. І з видихом відчувайте, як розчиняється вся напруга. Дозвольте своєму тілу поступово занурюватися в глибокий спокій. Немає потреби контролювати нічого, просто спостерігайте, споглядайте те, що відбувається. Налаштуйте себе на те, щоб залишатися усвідомленим протягом всієї практики. Думками скажіть собі: я залишаюся уважним, я не сплю. Ваше тіло починає повністю розслаблятися. Відчуйте, як хвиля спокою поступово огортає вас. Ви стаєте легкими, як пір'їнка, і водночас відчуваєте себе міцно укоріненими в цей момент. А зараз дозвольте собі сформулювати намір, який ви б хотіли втілити в своєму житті. Це може бути коротке, позитивне твердження, що відображає ваше прагнення. Наприклад, я наповнений спокоєм і радістю. Я довіряю собі та життю. Моє серце відкрите любові. Сформулюйте свій намір і повторіть його подумки тричі, відчуваючи, як кожне слово входить глибоко в вашу свідомість.
Зараз ми будемо переносити увагу до різних частин тіла, відчуваючи їх розслаблення. Дозвольте своїй свідомості торкнутися кожної точки, ніби лагідний промінь світла ковзає вашим тілом. Починаємо з правого боку тіла. Великий палець правої руки, вказівний палець, середній, безіменний, мізинець, долоня, зап'ястя, передпліччя, лікоть, плече, пахва, талія, праве стегно, коліно, гомілка, щиколотка, п'ятка, підошва, великий палець правої ноги, другий палець, третій, четвертий, п'ятий. Переходимо до лівого боку тіла. Великий палець лівої руки, вказівний, середній, безіменний, мізинець, долоня, зап'ястя, передпліччя, лікоть, плече, пахва, талія, ліве стегно, коліно, гомілка, щиколотка, п'ятка, підошва, великий палець лівої ноги, другий палець, третій, четвертий і п'ятий. Переглядаємо задню поверхню тіла, задня поверхня голови, задня поверхня шиї, верхня частина спини, лопатки, поперек, таз, задня поверхня ніг, задня поверхня рук, Переходимо до передньої поверхні тіла, живіт, груди, ключиці, шия, підборіддя, губи, язик, ніс, очі, лоб і маківка голови. Все ваше тіло цілком розслаблене, легке, ніби зливається з простором. Зосередьтеся на диханні. Уявіть, як з кожним вдихом ви наповнюєтесь чистою енергією, а з кожним видихом усе напруження залишає вас. Відчуйте, як ваше тіло рухається разом з диханням. Спостерігайте, як живіт м'яко піднімається і опускається, як грудна клітка розширюється і звужується, як ключиці піднімаються і опускаються. Відчуйте, як із кожним вдихом повітря прохолодою входить у ніздрі, а з видихом виходить вже теплим. Відчуйте ваше дихання розслабленим, плавнішим, глибшим.
А тепер уявіть, що з кожним вдихом ви втягуєте тепле світло. Воно проникає в кожну клітинку вашого тіла. А з кожним видихом усе зайве й непотрібне тане та зникає. З кожним вдихом ви втягуєте тепле світло, що проникає в кожну клітинку вашого тіла. А з кожним видихом усе зайве й непотрібне тане та зникає. А тепер дозвольте собі відчути тяжкість в тілі. Кожна частина вашого тіла ніби занурюється глибше в поверхню, на якій ви лежите. Ваші руки важкі, ноги важкі, голова важка. Все ваше тіло здається нерухомим і приємно важким. А тепер навпаки відчуваємо легкість. Уявіть, що ваше тіло стає невагомим, ніби вас підхоплює вітер. Тіло легке, наче пір'їнка, що плаває в повітрі. А тепер згадайте відчуття холоду. Уявіть, що ви стоїте босоніж на зимовій землі, і холодний вітер торкається вашого обличчя. Холод проникає в кожну клітинку вашого тіла. А тепер навпаки згадайте тепло. Уявіть, що ви лежите під теплим сонячним промінням, і воно огортає кожну клітинку вашого тіла.
А зараз уявіть, що ви перебуваєте в прекрасному місці, яке дарує вам спокій. Це може бути берег океану, зелений ліс, вершина гори або ніжне поле з квітами. Оберіть для себе своє улюблене місце. Відчуйте, як ваші ступні торкаються землі або теплого піску. Послухайте, як шелестить вітер або дзюрчить струмок. Відчуйте легкий запах квітів, моря або дерев. Уявіть, як вас огортає золотистим світлом, яке наповнює вас енергією і гармонією. Тут ви в повній безпеці, тут ви вдома. А зараз ми з вами переходимо до візуалізації. Спробуйте уявити кожен образ настільки ясно, наскільки зможете. Рожевий світанок, рожевий світанок, рожевий світанок, жовтий пісок, жовтий пісок, жовтий пісок, хвилі, що накочуються на берег, хвилі, що накочуються на берег, хвилі, що накочуються на берег, величні гори, величні гори, величні гори, дощові краплі на склі, дощові краплі на склі, дощові краплі на склі, місячне світло у темряві, місячне світло у темряві, місячне світло у темряві, тремтіння полум'я свічки, Тремтіння полум'я свічки, тремтіння полум'я свічки, соковиті плоди на дереві, соковиті плоди на дереві, соковиті плоди на дереві, відбитки ніг на мокрому піску, відбитки ніг на мокрому піску, відбитки ніг на мокрому піску, посмішка дитини, посмішка дитини, посмішка дитини, зоряне небо, зоряне небо, зоряне небо, чисте озеро, чисте озеро, чисте озеро. Поступово поверніться до відчуття тіла. Відчуйте, як воно лежить в позі спокою, повністю розслаблене. Уявіть кімнату навколо себе, її стелю, підлогу, стіни, вікна, двері, різноманітні меблі та предмети навколо. І знову своє тіло. Прислухайтеся до зовнішніх звуків. Усвідомте простір навколо себе. А зараз згадайте про свій намір, про свою формулу рішучості. Згадайте її слово в слово і повторіть її знову про себе тричі. Відчуйте, як вона вкорінюється в вашій підсвідомості.
Зробіть глибокий вдих, повільний видих. І ще один вдих, повільний видих. Почніть рухати пальцями рук, пальцями ніг. Поступово і плавно повертайтеся до реальності увагою. Старайтеся зберегти цей стан розслабленості, усвідомленості в своєму тілі і розумі. Постарайтеся пронести цей стан спокою крізь сьогоднішній день, не вистрибуючи з нього. Коли будете готові, плавно відкривайте очі, відчуйте спокій, гармонію, оновлення. Подякуйте собі за практику. Йога-нідра завершена.